Давайте розпочнемо із загадкового падіння літака Іл-76. Що це було у Російській Федерації? Кажуть, що зламався один із двигунів. І якось дуже загадково там пролітала пташка, вона, видно, влетіла не туди, куди потрібно, і літак впав на такому знаковому місці на кладовищі.
Ну, дійсно, ні, насправді таке буває, що птахи потрапляють в двигун на низьких висотах, і дійсно може це спричинити. Питання в іншому, що відмова одного двигуна, в принципі, в досвіді авіації, я хоч і не авіатор, але, в принципі, усвідомлюю і розумію. Достатньо подивитися National Geographic, знаєте, розслідування авіакатастроф, там є така рубрика, дуже цікава, щоб розуміти, що це не одразу призводить до явного падіння. Тому це така, скажімо так, ну я думаю, що це попередня версія, вона ще може змінюватися. Ну, я би ще додав таку обставину, що в Білгородській області є попередня інформація про те, що там розбився Су-27 літак, там, де якраз відбуваються рейди РДК, батальйону «Сибір», Легіону Свободи Росії. І це теж питання насправді. А плюс я би сказав з того, що мені відомо, і незабаром ця інформація буде, ось ці події, які відбуваються сьогодні в Росії, це не просто повторення ось того рейду, який ми там бачили влітку минулого року, коли зайшли РДК на територію Росії, потім вийшли, і потім ми про це вже, ну скажімо так, не чули і не обговорювали.
Угу.
А ці події, вони мають сьогодні дещо більше такі ознаки, бо мета, яка є на сьогодні, це об'єднати різні руки опозиційні російські в таку озброєну опозицію. І має бути маніфест презентований відповідно там цих організацій, що вони вимагають. У них абсолютно політичні вимоги до Путіна, це громадяни Росії, там є представники корінних народів, і це дуже цікаво. Тобто ми побачимо об'єднання і формування, скажімо так, одного руху з різних. Плюс, що стосується цих катастроф, це я до чого веду? Я про літак відповім. Я от просто відповідаю, що на території Росії відбуваються певні події. І це пов'язано із рейдами, які там є, це пов'язано із тим, що формується озброєна опозиція. До речі, пам'ятаєте, десь кілька днів тому Сполучені Штати, Британія, Південна Корея, Німеччина випустили повідомлення для своїх громадян, щоб вони уникали місць публічних, щоб вони там не перебували. Це, до речі, теж цікаво в контексті того, що, можливо, їм відомо якраз про формування таких рухів на різних в різних куточках Росії, які готові до якихось там збройних акцій.
Угу.
Ну, скоріш за все, не терактів, але... І тому я допускаю, що просто діє така мережа, яка час від часу спрямовує свою активність, в тому числі, чи то проти авіації російської, чи то вони десь підривають мости залізничні, чи то палять шафи ось ці релейні на залізниці, які затримує рух поїздів і так далі. Тому я в такі, ну, скажімо так, звичайно, катастрофа можлива, але я в такі збіги мало вірю.
Угу. З вашого огляду, як поведе себе Кремль, враховуючи ось такий рейд на Білгородську область?
Вони будуть робити вигляд, що не помічають. Ну, тобто не звертатимуть увагу, будуть максимально дистанціюватись від цього. Це ж новини не дуже хороші, насправді. А кого, ну, скажімо так, ну, відбувається в Білгородській, в Курській області так само. Відбуватиметься, я думаю, в інших регіонах Росії. Є підстави.
Тобто тут про перспективи, так, пане Олександре, якщо говорити Білгородська область, Курська область.
Так,
Якщо говорити про подальші дії ось трьох батальйонів, так, які борються проти влади Путіна, ви вважаєте, що ця акція протесту, вона буде розгортатися, чи тут Кремль буде намагатися це все придавити, як це було, наприклад, так, з рейдом таким гучним, коли його очолював Пригожин?
я думаю, що тут будуть намагатися придавити це безумовно. Тобто, безумовно. Тут питання в тому, наскільки от зараз визначальний момент в об'єднанні різних рухів, течій там з різних абсолютно частин Росії. Якщо це вдасться досягти, тоді це набуватиме більш таких серйозніших масштабів. І тоді, звичайно, що Кремль не зможе на це не реагувати. Якщо на даному етапі ще не буде велика кількість таких рухів представлено, ну тоді, звичайно, що на це буде потрібен ще час. Але те, що вони реагують, вони реагують справами. Тобто Росія максимально ігнорує, вона не висвітлює ці події, за виключенням там воєнкорів російських, які визнають, що це все відбувається, що атакують кордони Росії, просуваються повстанці. А Кремль буде ігнорувати. Я майже впевнений, що Путін до останнього буде робити вигляд, що він не помічає. І це, до речі, індикатор. Тобто для них, ну, за великим рахунком, в принципі, для них же Білгород не становить такої великої цінності, насправді, для Москви.
Але, пане Олександре, це за декілька днів до виборів, до псевдовиборів Путіна.
Так.
І, можливо, це робиться із місією, так, або спробою донести того, що те, що звучить вам, росіяни, із ящиків ваших телевізорів, далеко не все так ідеально і далеко не все так просто. І ось мирного життя, ну, в Білгородській області, в Курській області, згодом, якщо ви на це не відреагуєте, в Росії не буде. На це також розраховують?
Саме так. Абсолютно саме так. Мета ж, вона не просто військова, вона політична, крім іншого. Тобто мета заявити про те, що є такий рух, ну він фактично заявляє політичні вимоги, вони вкотре опублікують свої політичні вимоги до Путіна, як громадяни Росії. А відповідно це така опозиція, яка в тому числі буде інструктувати росіян, що їм робити на виборах. Тобто, безумовно, це формування ось такого. Ну, а в Росії, вочевидь, треба розуміти, що змінити владу і прийти до влади шляхом виборів на сьогодні ж неможливо. Ну, це ж альтернатива відсутня, так?
Так.
Вас або репресують, або вб'ють, якщо відкрито. Відповідно, що? Відповідно, ті, хто хоче змінювати стан речей, беруться за зброю. В Росії по-іншому не можна. А потім ті, хто взявся за зброю, вони неодмінно висувають політичні вимоги. І, звичайно, що напередодні вибори, ці політичні вибори, ці політичні вимоги, вони виглядають цілком логічними. Оскільки коли ж їх заявляти, як не зараз. Плюс, для того, щоб продемонструвати, що Путін же ж всім хоче продемонструвати, що в нього така ситуація під контролем, що все нормально і так далі. Але насправді далеко все не нормально.
Ну так, і це, певно, і показало і випадок із Навальним, що Російська Федерація намагається усе контролювати, намагається і намагається усе придушувати. Я ось дивлюся, що так, три добровольчих корпуси, два із них мені особисто відомо, це Російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії. І цього разу до них доєднується Сибірський батальйон. Що це за Сибірський батальйон? Чи є у вас інформація? Які у них потуги і чи можемо ми сподіватися, так ви приводили вже до прикладу, що влітку уже минулого року була спроба добровольчих батальйонів змінити ситуацію у Росії, але тоді, певно, не було стільки зусиль або не було стільки живої, можливо, сили додано. Цього разу на що ми можемо сподіватися, якщо долучається ось Сибірський батальйон?
Ну, це вже більше. Тобто, з нас з'явився дійсно батальйон «Сибір», він діє в складі Інтернаціонального легіону Збройних сил, складається він повністю із громадян Росії, які проживали в Сибіру свій час. Тобто Сибір, народи Сибіру різні там зібрані. Він уже кілька місяців як існує. Вони проходили вишкіл, тренувалися. Так само мають політичну мету, це усунення Путіна від влади, і це зміни всередині Росії, припинення агресії проти України. Тобто абсолютно ті вимоги, які нам потрібні. Тому вони перебувають в складі Збройних сил, ну як інтернаціональний легіон, такий підрозділ, але це громадяни Росії, які бажають брати участь в цих рейдах, вони йдуть, і це розширення. Доєднаються ще 2-3 рухи.
А їх багато загалом є в Росії?
Дочекаємось новин.
Просто ми про них не знаємо наразі, так? Вони...
Ми про них не знаємо, тому що вони тільки, скажімо так, це ж серйозна робота. Тобто треба розуміти, що є рухи, які там різні. Тобто є ті, хто пов'язаний з корінними народами, є башкіри представники, є народи Кавказу, є якути, які кожен має свої вимоги. Їх потрібно всіх же ж об'єднати. Другий момент, їм потрібно ж дати можливість діяти, когось підтримати і зброєю, зокрема, тому що це
А де, до речі, вони беруть зброю? Це питання і поставили нашому представництву ГУР. Чи має Україна до цього відношення і де береться зброя? А де береться зброя? Де вони її беруть?
в Росії ж її багато, можна взяти трофейну.
Угу.
Тобто абсолютно, от мене запитували про це питання часто і казали, а де цим всім повстанцям брати зброю? Я відповідав так, що ми їх повинні підтримати на певних початках і дати можливість діяти. Без західної зброї, тут щоб не було в нас питань. Хоча я чомусь думаю, що цього разу позиція Сполучених Штатів дещо інша, ніж була влітку 23-го року, і вони більш підтримують те, що зараз відбувається. А далі все. Далі вони мають цю зброю взяти на складах в Росії. Там її є дуже багато, що там мало зброї. Їм треба дати можливість просто зайти, дати можливість їх підтримати, дати їм в руки зараз зброю, щоб вони пішли, а далі вони нехай здобувають її в бою. Тобто це цілком реально. А похід Пригожина на Кремль, який не склався так, як би хотілося, продемонстрував, що деякі військові частини просто ховалися військові, там, де вони йшли по своєму маршруту. Я думаю, що якби вони тоді зайшли на склад якоїсь частини, можливо, якийсь би опір і був, але вони б його подавили і взяли би зброю. Але це системна робота. Я до чого веду, що будуть формуватися ще рухи. І для того, щоб вони формувалися, для того, щоб вони не боялися, щоб вони об'єднувалися, іде така колосальна робота. Але це дуже добре насправді.